Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Bully. І за тридцять секунд у нас почнеться перший урок. Можна так сказати. Так. Так, давайте, давайте заходимо. Очікуємо дзвіночка. Так, зараз пролунає він. А, або це фізкультура, або трудове навчання. Так, все ж трудове навчання. Так, третій урок трудового навчання.
You kids don't know how ignorant you are.
Може, велосипед трохи вдосконалимо.
There's so many schemes and plans within plans. Anyways, shut up and get to work.
Приготуватись, почали.
Not too shabby, Hopkins.
Крутимо мишкою, крутимо. Крутимо, гаєчку, гаєчку, болтик, болтик.
Good work, Hopkins.
Крутимо мишкою, крутимо. Промазуємо, промазуємо.
All right, getting somewhere now.
Крутимо, крутимо, крутимо.
I guess you're not useless. You have some real skill there, son.
А, пройшов я працю. О, новий бі ем ікс відкрили.
And done.
Те, що треба. Давайте, як сказати, побігаємо, виграємо час до наступного уроку. Так.
Why am I surrounded? Haven't you heard the do unto others?
Так, п'ятдесят п'ять секунд залишилося.
We've lost the Chase Victorian ideal.
Тут видно, що бурульки тут звисають, тому що ще зима. Давайте вип'ємо газованої води, кока-коли якусь.
I'm long.
I'm hungry already. Crabblesnitch doesn't forget about me.
І ми очікуємо, який наступний буде урок.
Is always following Doctor Crabblesnitch like some sort of puppy. It'll make you feel better. Nobody cares.
This school, you know, it's just so me.
п'ять секунд, чотири, три, два, один. Зараз пролунає. І що у нас на цей раз? Фотографування.
Welcome to photography class. I'm Miss Phillips. I'll be handing out your cameras and first assignment in a moment.
Сфотографуйте прапори, розташовані на території школи. Чудово, робимо. Я пам'ятаю, коли намагаюся пройти це, в мене гра просто вилітає. Чесно скажу. І це буває розчаровує. Комп'ютер непоганий, може тягнути, але сама гра, вона просто знущається з мене.
Tell Mom about that at all. She'd be so mad.
Ось так. <clears throat> Ай, бананова шкурка. Давайте навколо поїздимо. Ось моя камера. Гарний знімок вийшов.
Please.
Так. На максимум спрямуємо на цей прапорець. Ну, гарний вийшов. Чудово. І куди нам тепер? А ось він. Аби тільки ніхто на мене не напав. А, невдале фото трохи. Все. Чудово. Поверніться до класу. Раз повернусь. Уже повертаюсь.
You know, Jimmy, you have a little bit of a rough edge, but I really think there's something special.
І що у нас за винагорода буде? Фотоальбом відкрито. Чудово.
I'm done.
Гаразд. І біжимо виконувати місію. Просто місію виконувати.
Hola! Hi there!
Так, і місія в бібліотеці. Місія називається Лихий район міста.
Amigo! I need your help!
Amigo?
Johnny and his goons were hassling me about Algie. That guy's gone even crazier. He thinks Algie is trying to put the moves on his girl.
Algie and Lola?
I know! It's crazy! Everyone knows Algie likes blondes. Listen, find Algie and get him back here until Johnny comes to his senses.
Where is he?
I don't know. I know he was working on a math project for Hattrick with Cornelius. Maybe he knows where Algie is.
Who?
Cornelius. You know, the scrawny kid in the acting club. He did an amazing Juliet in the school play. I think he has a four point oh grade point average.
І так, пошукайте Корнеліуса. А ось і він.
Where's Algie? Walking beanpole?
He's at the pizza parlor, okay? Please let me go now.
Come on! We know you know where he is. Shut up, Gary. You guys get Algie and bring him to me at the clubhouse. You guys take care of this pathetic excuse for a human being.
I was hoping you'd say that.
Захистіть Корнеліуса від стелях.
I'll show you force equals mass.
Ось так тобі. Я тобі всиплю перцю. Ось так тобі, я тобі всиплю перцю. Ось так тобі.
Oh, thanks so much, Jimmy. Hey, I was lying when I told Johnny that Algie is at the pizza You gotta go help him. Whoops. Sorry.
А, поїдьте до Елджі в Нью Ковентрі. Гаразд, поїду. Так, давай швидше, Джиммі, швидше. Ось так. Оце він, Нью Ковентрі район.
Algie, you're in so much trouble with Johnny Vincent and his boys.
So, Chad, honey, listen, it's just a hundred bucks. That's nothing to a man of your means.
Oh, but Lola, I'd have to steal it off of my father.
But Lola, I thought that me and you...
Will you shut up, fatso?
Oh, big bones, not fat.
I thought you liked me. You said you did.
I do. I, I really do.
Some friend you turned out to be. You must think I'm really cheap. Just a cheap slut. Well, that's it.
No, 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 but
Oh, oh,
Oh,
Lola, wait!
oh, oh, I'm in...
lard ass.
Ridiculous. Women.
Ah.
Look at you both. You're pathetic.
But I thought she liked me!
But I thought she liked me.
I don't believe this. You both better get over it.
Oh, no.
Listen, we gotta get out of here before Johnny Vincent sees you hanging out with his girlfriend.
Why me?
Algie, you take the girl's bike. Chad, you better pedal for both of us.
Great. Great.
I got a feeling I'm headed for a fight.
О, буде бій точно.
But I was just helping Lola study, honestly. I'm so scared.
What? Well, he's gotta be around here somewhere. Let's go find him.
There they are, on those bikes. Is that Algie? On a girl's bike?
Here they come.
О.
I'll hold them off. Just try not to crash into anything, Chad. One down.
Відчепіться. Так, де іще? Ось так тобі.
Damn it!
О, петарди. Вони що, петарди кидаються?
Так, відчепіться. Ще яйця будете кидати. Бляха-муха. Бляха. Ось так. Та скільки ж вас там? А то велика відстань. Але я зумів його скинути. <coughs> Із сідла.
I'm sure this year will be much better than last.
I think we lost them. Good. I'm getting tired. Give me a minute to catch my breath.
It's a trap!
You!
It's a trap!
Пастка?
Step on it! Oh, damn.
Бляха-муха. У мене мать половина всього здоров'я. Ось так. А, яйцями ще кидаються. Зараза влучили.
There, Jimmy. Just hold them off a little longer.
Ще трохи затримати. Легше сказати, ніж зробити.
You're supposed to not hit me right now.
You can thank me for saving you later, but I
Приведіть Елджі до Ернеста.
Oh, wonderful! You found him!
Good job, Jimmy. You do have your uses after all.
Well, thanks for all the help, Jimmy. Perhaps you could come over to the observatory and play a game or two of Grottos and Gremlins with us sometime.
Um, no.
двадцять баксів отримав винагороду.
My work here is done.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!